Зараз в Луганську на площі перед пам'ятником Тарасові Шевченку мирний мітинг. Українські прапори, патріотичні гасла і виконання гімну. Лише одна характерна риса порушує, здавалось би, цілком спокійну атмосферу. Ось цей живий ланцюг, що оточує мітингувальників.
Мы стоим на всякий случай. Если будут провокации, чтобы не допустить провокаций. Мы рассчитываем на себя, наша задача защитить женщин и детей от насилия со стороны пророссийских митингующих.
Це активісти Луганської сотні самооборони. Віднедавна вони супроводжують усі акції євромайданівців. Все через інцидент, що трапився 9 березня під час святкування 200-ліття з дня народження Шевченка. Тоді проросійськи налаштовані активісти напали на учасників акції. Людей розігнали з площі, десятки отримали ушкодження. Очевидці з жахом згадують ті події, запевняють, що все відбувалося з мовчазної згоди міліції.
На жаль, луганська міліція абсолютно бездіє, вона, скажімо так, невідомо, якщо ми навіть почнемо своїми силами наводити порядок, на чий бік вони стануть, і чи не будуть вони нам в спину самі стріляти або нас же і закривати в этом, я їм не вірю.
У свою чергу правоохоронці відкидають звинувачення у бездіяльності. Вони присутні на заходах Луганського Євромайдану і запевняють, що за потреби захистять активістів.
Мы на охране общественного порядка находимся.
Какая работа?
Охраняем общественный порядок. Нужно будет, будем защищать граждан.
Просто многие говорят, что вот на 200-летие Шевченко милиция вообще не работала.
Вы меня опять.
Почему?
Людей будем охранять. Потребуется, будем охранять.
Однак, попри обіцянки людей у формі, євромайданівці почали активно формувати власну самооборону.
Вы обменитесь с ними телефонами, это будут ваши старшие, десятники. Вот они, те люди, которые имеют боевой опыт.
Назвались Луганською сотнею за майданівським зразком. В лавах добровольців вже понад 300 осіб. Данило Турчин – сотник.
Барабаша! На лівий бік.
Хлопець шукає добровольців прямо на мітингах, формує списки, обмінюється телефонами, щоб у разі потреби швидко мобілізувати людей. Каже, мають вже і своїх медиків, і навіть невелике фінансування з добровільних внесків.
Ці люди найрізноманітніших професій: дальнобійщики, медпрацівники, всі маленькі, дрібні підприємці, всі чоловіки, жінки. Це люди, які відчувають в собі силу для того, щоб показати свої якісь переконання.
Зараз проукраїнські мітинги в Луганську влаштовують щодня, тому головне завдання сотні – захист людей на площі. Серед іншого, планують скоординувати свою роботу з місцевим управлінням МВС, щоб бодай не заважали, пояснюють самооборонівці. Лев Костек, Радіо Свобода, Луганськ.